Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю усіх вас Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, на яке ми звертаємо увагу, несе в собі основний зміст, кому належить прощати гріхи. І що означає прощати гріхи? Ці слова ми дуже часто використовуємо в спілкуванні між собою. Грішний, прощаються гріхи, не прощаються гріхи, тяжкий гріх, легкий гріх. Як ми тільки не пробуємо пояснити о саме поняття гріха. Але що ми вкладаємо в ось цей гріх? Який зміст, яке слово? Щоб розуміти, що прощається і чому прощається. Першопочатковою думкою про гріх вважається порушення заповіді, яку Бог дав Адаму і Єві. Не їсти плід із дерева пізнання добра і зла. Бо помруть і пізнають, що таке добро і зло. І як каже апостол Павел до римлян, однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом смерть. Однією. І смертні ми залишаємося до сьогоднішнього дня, хоча ми знаємо про світле Христове Воскресіння. Але схильність наша до гріха. Чому ми смертні? Бо не можемо, щоб не згрішити. Є гріх, є смерть. Не можемо не згрішити. Хтось каже, я вже, наприклад, похилого віку, які вже там в мене гріхи? Нема вже ніяких гріхів. І тут же ми можемо знайти хоча б деякі приклади Євангелія. Наприклад, Господь каже, якщо ти з пожадливістю подивився на іншу стать, ти вже згрішив у серці своєму. Тобто гріх є не лише фізичний, а гріх може бути в думці. Гріх полягає навіть на твоєму язику, сказав недобре слово, образив. І які ми на, в старості буваємо кволі на тіло, і які гострі на язик.
Кажуть, добре живуть, все добре. Ну як прийдеш додому, ложечкою все вийме звітом. Так от ніжно, ложечкою. Ну але це ж гріх. Ти когось ось цим словом ранив, ти когось цим словом образив, ти когось цим словом довів до, що тиск піднявся, цукор піднявся, голова заболіла, ще щось. Фізичної дії нема так, але оцею ложечкою так зачепив. Тому гріх є у всьому, у любому віці. Як кажуть, в коханні любий вік підкорюється, так і гріху властивий кожен вік, який живе людина. Тому немає людини без гріха. Немає. Є різні гріхи, але якщо є гріх, є й смерть. Що дає нам світле Христове Воскресіння? Можливість через гріх не загинути взагалі. Тому світле Христове Воскресіння дає для нас і утверджує у вірі, що є Царство Небесне, є інше життя. І якщо ти і тут нагрішив, але встиг покаятися, можеш попасти в те Царство Небесне. Не можеш створити ось тут ті райські умови життя. Зато покаявшись, виправившись, переусвідомивши свою неправоту, сам молився, за тебе молилися, маєш надію знов повернутися в ті райські оселі, з яких був вигнаний, як Адам і Єва вигнані з раю, за переступ оцього єдиного гріха. Тому сьогоднішнє євангельське читання і підтверджує, що гріх породжує усі наші проблеми, в тому числі й хвороби. Не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Від хвороби душі хворіє тіло. І як сказано про цього розслабленого? Що краще сказати? Вставай, ісціляйся, іди. Чи сказати, прощаються тобі гріхи? Якщо прощаються тобі гріхи, ти автоматично стаєш здоровим. Якщо взяти тебе просто і зцілити, то гріхи залишаються в тебе інші, і ти завтра знов будеш хворіти і знов будеш е, схильний до смерті. Тому важливість, важливість ось позбавитися того найбільшого, тієї найбільшої проблеми нашої залежності від смерті, важливість є в покаянні. Зауважте слова Спасителя, з якими він прийшов на проповідь, і не тільки Спасителя, а Іван Предтеча. Покайтесь, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне.
Що означає каятися, покаятися, і хтось каже, я каюся. В чому ти каєшся? Що, що це означає твоє «я каюсь»? Це означає, що ти визнаєш свою помилку, визначаєш вчинений тобою якийсь гріх, тобто недобрий вчинок, який в першу чергу шкодить тобі самому. А покаєшся, визнаєш і хочеш назад повернутися у рай. Можна би сказати, каюся, риска, хочу повернутися в рай. Хочу повернутися у стан, в якому жив Адам і Єва до гріхопадіння. Тому покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Оці слова треба завжди тримати в своїй душі. Завжди тримати. При першому ж якомусь непорозумінні із ближнім, каже, вибач. Наступив на ногу, вибач. Сказав, кажи, вибач. Подумав. Якщо й подумав, не кажи йому, що подумав. Але дію зроби для покаяння. Дію покаяння. В одному із монастирів жив чернець. І ось розмірковував, щоби жити із всіма, ну, в абсолютній злагоді. В нього був такий співбрат, однодумець. І він каже, ти знаєш, ми з тобою вдосконалюємося, але там в світі якесь таке цікаве життя, вони все між собою сваряться. Давай посваримося з тобою, попробуємо хоч, що це за емоції. Ну, цікаво ж. Як то спокуса попробувати щось завжди залишається. Давай попробуємо. Каже, ну цікаво, давай попробуємо. Бачиш, он палка лежить. Давай, це твоя палка? Він, ну, напевно, моя. Ні, це моя палка. І той до себе палку каже, це моя. Той каже, ні, це моя. Ні, це моя, ні, це моя. Тягалися, тягалися, той другий каже, ну якщо то твоє, то забирай її. Не вдалося їм посваритися. Вони попробували ось ці емоції, вони все одно примирилися. Не, по, не видерли один одного палку, не побили один одного цією палкою. І тобі треба дуже цієї палки, то бери, значить, це твоя палка. Ось так і наші стосунки. Ти не правий чи я не правий? Хто не правий? В конфлікті чи в якомусь непорозумінні в сім'ї. І кожен вважає, що інша сторона не права. Оце перетягування цієї палки. Якщо тобі треба, забирай. Знімайте конфлікти між собою. Знімайте маломальські конфлікти.
Причому в той момент, коли не порозумілися, коли ви піддалися спокусникові, який щось вам нашептав, доказувати вашу правоту, якщо цей конфлікт виник, не виходьте з цієї кімнати, поки не порозумієтеся. І без емоцій. Кому ця палка більше потрібна? От в кімнаті кому ця палка? Тобі треба. Ну, перетягнули сюди-туди, потім будь мудріший, є такий гарний вислів. Будь мудріший, підскажіть далі як. Не знаєте чи що? Будь мудріший, уступи. Ну, якщо воно наполягає, що сильний відстоює, якщо це перетягування цієї палки, лиши йому цю палку, може вона йому тут тоді більше потрібна. Або як часто ми шкодуємо за речами, які, наприклад, згубили. Є річ, до якої ми прив'язалися, і тут ми її губимо, і нам шкода. Повертаємося на те місце, де нам здається, що ми її згубили, ми її не знаходимо. І ходимо і скорбимо. Візьміть, перехрестіться, не знайшов, не знайшла, може комусь це більше треба. Віддай. Віддай. Чому на віддай? Бо якщо ти щось віддав, щось до тебе прийде. Не можна думати про одне, що все тобі, все накопичувати. От уявіть собі, ви нічого не втрачаєте. Ви нічого не втрачаєте. Все накопичуєте. І воно росте, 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 вас розірве. Вас розірве. Якщо весь час накопичувати. Не бійтеся втрачати. Не скорбіть за тим, що втратили. Думайте за те, що придбати. Втратив, працюй, щоб придбати. Згубив треба, знов знайдеш чи знов купиш. Не треба, і слава Богу, що забрали. Слава Богу, що пішло. Не прив'язуйтеся. Бо цей, бо де скарб твій, там і серце твоє, там і гріх твій. Там і гріх твій. Бо він завжди буде тебе мучити, як, як цього юнака. Пам'ятаєте євангельського юнака? Приходить до Спасителя, що потрібно для того, щоб отримати Царство Небесне? Я шаную батька, я даю десятину на храм, я роблю пожертвування інші. Все порозказував, йому Спаситель говорить, ну, все ти добре зробив. А тепер найголовніше, все віддай і йди за мною.
І юнак заскорбів, бо багато мав. Питання до юнака було не розтринькати майно, а питання до юнака було: не ставай рабом майна, яке у тебе. Просто будь користувачем. Тобі Бог талант дав мати багато. Май, користуйся, але ніколи не вважай, що це цілком твоє. Просто користуйся, по максимуму користуйся. І давай іншим мати користь від того. Приумножуй цей талант. Приумножуй, і тоді гріх не буде чіплятися твого серця. А не буде гріх чіплятися твого серця, не буде хворіти твоє тіло. Бо ти будеш страждати. Є випадки. У людини було якесь майно. І з якоїсь причини воно втрачене. Пожежа, банкрутство, ще там щось. І вона не знає, що робити. Петлю на шию, вирішила всі проблеми. Та нічого вона не вирішила. Вона уникнула цих проблем. Вона не вирішувала, вона уникнула. Бо питання треба вирішувати, а не їх уникати. Тому, а мати треба багато. І чим більше маєш, тим більше повинен незалежний бути від того, що маєш. Багато треба мати, багатими треба бути всім. Не бідними, а багатими. Не бідними, а багатими. Але чим більше маєш, тим більше повинен бути незалежний від того, що ти маєш. Апостол Павел весь час каже, і я вам нагадую, все в цьому мені житті можливо, але не все мені корисно. Означає, все в цьому житті можна попробувати, але не все корисно пробувати. Як алкоголь, наркотики і інші, як приклад. Все мені в цьому світі можливо, але ніщо, ніщо не повинно володіти мною. З легкістю тримайте все те, що ви маєте, і не, не прив'язуйтеся до нього. Маєте, користуйтеся, з легкістю віддавайте. Я деяким парафіянам, які, з якими частіше спілкуються, вони кажуть, ну ось, а що в такому випадку робити? В першу чергу для жінок дуже легка порада. Гардероб кожен рік міняйте. І легко вам буде, не прив'язуйтеся, маєте це все. Поносив, дай другому поносити. Віддавайте, собі купите інше. По-перше, поновите, по-друге, вам завжди хочеться купляти, а по-третє, не будете трястися над тряпкою, по якій літає міль. І думати, що ти весь час не в моді, не в тренді, в чомусь іншому. Прощайтеся з речами, яких ви не використовуєте. Якщо ви два роки якусь річ не використовували, віддайте її іншим нужденним.
Віддайте все від, від самого першого до самого останнього. Не використовували два роки, віддайте зразу. І чоловіків це те саме стосується. Тут ми всі одинакові за одне. І тоді гріх не зможе вчепитися, бо ви незалежні. Ви незалежні ні від чого, а свобода – це найбільший дар, який Бог дав людині. Свободу. Він же знав, Господь, що візьмуть цей плід, знав, но дав свободу, але лише заповідь. Не рухай, не їж. Не користуйся тим. Но свобода, хоч їж, хоч не їж. Але не їж, бо помреш. І ось оця наша схильність до гріха сьогодні повинна бути нами обуздана в цей постовий час. В цей постовий час обуздана, починаючи із їжі, продовжуючи іншими речами, незалежністю від того, що ти маєш. Ще раз кажу, треба усім бути багатими, щоб не ходити і не просити, краще роздавати. Але чим більше маєте, тим більше ставайте незалежними від того, що ви маєте. Вважайте, це Бог вам дав в оренду, користуйтеся. І то користуйтеся на всю катушку. Чоловіком, жінкою, мамою, всіми іншими. І тут скромність абсолютно не, не, не підходить. Я що маю на увазі користуватися? Не лише мамою користуватися чи бабцею банкоматом. Користуйтеся, це означає спілкуйтеся, любіть, розмовляйтеся, розмовляйте, обмінюйтеся енергією, думками і, і так далі. Всім. Користуйтеся, це не означає, чи не користуйтеся, не означає позвонити раз на місяць чи прийти раз на місяць. Чоловік жінкою повинен користуватися, жінка чоловіком повинна користуватися, батьки дітьми повинні користуватися. Так. Любите їх, користуйтеся ними. Любите, користуйтеся. Що означає користуйтеся? Вчіть те, чим ви живете самі. Ви працюєте, і воно працює. Ваші цінності і їхні цінності. Ваші цінності і їхні цінності. Чоловік спасається великою працею. Жінка спасається дітонародженням. І коли ми усі ці істини знаємо, тоді ми ніколи не впадемо у гріх. Ми будемо жити максимально наближені до праведності. А якщо максимально наближені до праведності, то максимально наближені до Царства Небесного, до якого ми і прагнемо. Неможливо буде зовсім нічого не зробити поганого, тому й помремо. Але тоді ця смерть для нас не є страшною. Це буде не смерть, а просто етап переходу із одного життя в інше. Із одного в інше уже загартованими, вихованими, свідомими і, звичайно, без спокус. Нас тоді вже ніхто ні в чому не спокусить, адже ми пройшли оцю гартовку. Тому я бажаю вам, щоб ви, щоб ви в своїй душі в першу чергу почали цуратися гріха. Вдруге, пам'ятайте, що гріх – це не лише фізична якась дія. І думка, і слово також є гріх. А якщо ми хочемо бути безсмертними, а найбільше, навіть по відношенню до сьогоднішнього євангельського читання, здоровими, здоровими, згрішив, біжи зразу на сповідь. Зразу ж біжи на сповідь. Бо дано, сказано, відпускаються тобі ці гріхи, а кому відпуститься тут, буде відпущено і там. Тому, щоб попасти в Царство Небесне, треба не мати гріха. А щоб не мати гріха, це означає, треба швидко покаятися. Він все одно прийде, але якщо він гріх відпущений, то ти його не маєш. Згрішили і кайтеся, грішили і на сповідь. Не раз в рік, не раз в місяць, а що називається щогодини. Щогодини на сповідь. Отакий повинен бути стан, бажання. Щотижня сповідатися. Це так робить благочестивий християнин. Щотижня сповідається. Постійно, але в тому, що він не забуває, сповідається щовечора, сам перед Богом. Але щоб отримати відпущення гріхів, кожного тижня на сповідь. Тоді завжди душа буде чиста, тому що нічого нечистого в Царство Небесне не попаде. Нічого нечистого не попаде. Тому я бажаю вам мати чисте серце, чистий розум і залишатися чим довше без гріха, який буде е, спонукати вас до, до поганих не тільки вчинків, а до поганого стану здоров'я. Залишайтеся мені всі здорові, під мирним переможним українським небом, але без гріха, тому що Священне Писання вчить, якщо тут буде хоча б десять праведників, Господь помилує це місто. Пам'ятайте, мир і мирне небо над Луцьком, Волинню, в тому числі і України, залежить виключно від вас. Ми надіємося на Збройні сили, але залежить це від нас. Як сказано, на Бога надійся, але сам, от я вам бажаю, на Збройні сили надіємось, але самі не сидимо в корчах. Приймаємо активну участь, тому що випросуємо, ми маємо можливість прямо контактувати з Богом. От і в Бога випрошуємо допомоги, а Збройні сили її нам принесуть. Слава Ісусу Христу!